Усі на толоку. Очистити Коломию від сміття закликає міський голова Юрій Овчаренко. Він переконаний, прибирати треба постійно, особливо напередодні свят. Нагадаємо, незабаром 65-та річниця перемоги у Великій Вітчизняній війні. Власне, цій події приурочена толока, яка повинна відбутися у суботу, 24 квітня.
Згідно доручення президента України, розпорядження Кабміну, розпорядження голови обласної адміністрації, я хочу звернутися до вас з великим проханням вийти 24 квітня на всеукраїнську толоку. Будемо відзначати 65-ту річницю після Великої Вітчизняної війни, і ми повинні достойно підготуватися до цієї дати. Нещодавно відбулася толока до найбільшого християнського свята, і зрозуміло, що все ми не зуміли прибрати. І є в нас нагода завтра разом з вами, шановні керівники підприємств, власники крамниць, офісів, не тільки в центральній частині міста, а і по всій території нашого міста. Звертаюся до всіх громадських організацій, політичних партій, об'єднань, звертаюся до всіх працівників бюджетної сфери, щоб з великою відповідальністю відгукнулися на це розпорядження і разом з вами докажемо, що все-таки ми можемо зробити наше місто чистим. Адже праця кожного з вас зробить великий вклад в благоустрій нашого міста і покажемо кожен приклад, в тому числі і міська влада завтра виходить на цю толоку. Я вам наперед вдячний і вірю, що ми завтра зробимо наше місто чистішим.